Понад дев'ятнадцять тисяч гривень. Що ви скажете, пане Олексію, з приводу підвищення заробітної плати представникам Т Ц К?
Я вважаю, Т Ц К треба взагалі розформувати.
І що робити далі?
Розформувати і створити цивільні центри рекрутингу, які, ми бачимо, ефективно працюють у випадку третьої штурмової, Азова, Хартії, інших певних підрозділів.
На базі Т Ц К чи ні?
М, тре- Цивільні, без військових.
Угу.
Цивільні центри рейтингу, е, рекрутингу е, м, на базі е, ц- центрів надання адміністративних послуг.
Угу.
По такій системі, де сидить гарна дівчина, яка сп- підготовлена, розмовляє, пояснює, але, звичайно, не само по собі це, а для цього додати мотивацію для військових, що от іпотека, ти йдеш, ти розумієш, два-три роки в тебе квартира, от заробітна плата, от соціальний пакет, от це, це пояснюючи, агітуючи, отримувати мотивованого військового.
Угу. Угу. Угу.
Бо те, що сьогодні робить Т Ц К, Т Ц К перетворилося на гестапо всередині держави. Інакше це назвати не можна. У нас випадки кожен день побиття, ні, викрадення і навіть вбивство людей в Т Ц К.